Я сьогодні знову до вас і буду вам показувати декілька свіжих речей, які поступили. Така, ну, напевно, що тюрина для печива, не знаю, як сказати. Там е, такий у польові, з польовими квітами чайник і багато інших речей. Тут такі парочки, Німеччина, такі гарненькі, чайні, бо вони мають двісті сорок грам. Я заміряла. Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Знову я до вас, знову я до вас з тою самою казкою на вечір. Хто мене дивиться, хто вже знає, то я от просто так кажу, і жіночки мені так писали коментарі, що пані Світлана, вечірня казочка, ми цілий час чекаємо. Ну от я до вас з тою казочкою. Е, знаєте, і я вже так е, звикла, що я маю вийти до вас е, на вечір. Чомусь на вечір. Ну, не вистачає мені часу, щоб я до вас вийшла, е, там, зранку зняла ролик. Не виходить мені. Ну, от не виходить. Я вроді скажу вам, що я так нічого і не, не, ну, і нічого такого не роблю, щоб... Але от так якісь, якісь свої, якісь свої такі справи, що зранку я не можу до вас вийти. А от на вечір в мене так як заплановано, що на вечір я можу до вас виходити і з вами спілкуватись, і вам показувати красоту. От я навіть сьогодні на той другий канал нічого не знімала. Роботи було дуже багато. Ми ще багато переробляли з м'ясом. Вже не стала показувати, скільки можна то показувати, ті тушонки і то все. Ну, менше з тим, хто не знає, а то подумає, що я щось неправильно тут на цьому каналі кажу. Добре, приступаємо і переглядаємо. Так, в саму першу чергу я показую вам цю красоту. Оцю таку красоту. Шикарна річ, нова, новісінька. Абсолютно, напевно, що, ну як, купили для красоти, не була в користуванні, не була вживана, бо тут абсолютно нічого немає, що хтось може щось навіть якесь печиво тут накладав, чи що, абсолютно нічого немає. Бачите, річ нова, річ нова, новісінька. Дуже така гарненька, вона чуть йде така, знаєте, як, як кава з молоком. Отак, чуточку, чуточку, так як кава з молоком. Має тут, бачите, такі квіти, і все це ручний розпис, все вручну розмальовано. Ну, скажу вам відкрито, я не дуже приглядалась, бо я не маю на то, на то часу. Хто є люди, що приглядаються, дивляться, роздивляються свої речі, потім, потім якось там доносять до людей. А я цього не робила. Можливо, так буде, ще можливо так буде, але поки що так не є. Подивіться, який гарний букет.
Так, виходить, що це такий гарний букет з такими квітами. От які кольора. Іде і кобальт, і, і різні сюди йдуть такі е, листочки, вже блідіші, то так мені виглядає, що то листочки. Ну, от в такому кольорі. Якийсь такий зав'язаний букет. І щось тут пише, тут мені дочка казала, що тут вроді це йде на печиво. Але хто собі на що захоче, не тільки на печиво, я так, я так думаю собі, ну що обов'язково тільки печиво накласти, не знаю. Сюди йде дуже фігурно, так, дуже гарнесенько, з такими ручками. От бачите, які ручки. Отакі ручечки з одного боку і з другого боку. Такі ж, ну, добротні, знаєте, ну, добротні. Ну, дуже гарно якось так фігурно зроблені ті ручки. Ну, і така кришечка. Така ж сама кришечка з таким же самим букетом. І тут йде м, така ручечка. От бачите, як йде ручечка зроблена. Так фігурно. Ну, напевно, що як було ще в гарячому е, той, той фарфор чи що, то воно і вони як заливали, і так ту ручечку приклеїли якось так. Може, то, може, то е, так задумано, а може, то навмисне отак вийшла в них ручечка. Ну, дуже гарно. Але е, сталося, як сталося, але дуже вийшла гарно. І йде також фігурно та кришечка. Бачите, ну, йде фігурно. Це все треба мити. Така красота. Така красота на таких ніжках. Оце такі йде, йдуть ніжки. Без клейма, клейма немає ніякого. Приблизно десь йде, ну, напевно, що на півтора літри, десь так приблизно до півтора літри. І йде під сто вісімдесят п'ятим номером тисяча двісті гривень. сто вісімдесят п'ятий номер, тисяча двісті гривень. Такої шикарної, я кажу, що тюрини. А може така посудинка на печиво. Не можу стверджувати. Не знаю. А зараз хочу вам показати такі е, кавові пари. От їх є п'ять таких кавових пар з такими металевими підставками, але ці м, фарфорові та як стаканчики, вони йдуть е, разом, вони не витягуються, вони разом, все скріплені разом з такою добротною ручечкою. Е, є тут клеймо. Ну, клеймо я не, не знаю, що там на клеймо, що там пише, не можу розібратися. І то все йде у нас ручний розпис. От все ручний розпис, така кайма з квітів, то все вручну розписано. Все новеньке, бо бачите, як виблискує, все новеньке. Приблизно йде п'ятдесят-шістдесят Ну, я не заміряла, десь так, десь так приблизно. На ручці є такі та як квіточки, все так гарно зроблено. І таке йде блюдечко, бачите, все йде таке новеньке, що можна до нього зачесатися. Бачите, як зеркало. І так само попри крайчик такий йде рельєф. От так само йде і тут на, на ручці. От так йде і на ручці. До них ще йдуть такі е, кавові е, ложечки. Кавові ще йдуть такі ложечки, бачите? І так само на тих ложечках є, є клеймо. Можливо, вони срібні, а можливо, не срібні. Я не знаю, що то воно, що то за метал. Не можу вам сказати. А от клеймо є. Хто захоче, то я скину на Viber. Добре клеймо подивитись. Е, е, кавових пар є п'ять, ложечок є шість. Ложечок є шість. І я на них трішки ціну знизила. Йдуть вони під дев'яносто сьомим номером двісті п'ятдесят гривень. дев'яносто сьомий номер двісті п'ятдесят гривень таких кавових парочок. Разом з ложечкою. От і хто бере навіть одну парочку, то йде разом з ложечкою. А хто захоче всі, то тих шість ложечок, я так шість ложечок і віддам. От така краса. А зараз вам ще покажу, що в мене є отаке тріо. Я вже показувала, що в мене залишались такі блюдечка. Отаке блюдечко і отаке блюдечко. Бачите, і отака пиріжкова тарілочка. Без чашечки, без чашечки. Їх викупили, їх нема. І ще у мене залишалось це тріо. Чому я його не виставляла на продажу? Тому що чашечка має невеличкий сколик. От невеличкий сколик, а тут не знаю, чи то, чи мені то, то так сі здає, чи, а може, може така невеличка з одного боку, напевно, що невеличка якась, не знаю, чи з двох боків, ніби тріщинка. От ніби така невеличка тріщинка є. Ну, може, мені так здається, ну, якщо я покажу, може хтось буде бачити. І тому я вирішила продати разом всю чашечку з блюдечками. Можливо, хтось собі реставрує, хтось собі підробить там, може, хтось вміє. І скажу вам, що то є Англія клеймо, і йде таке тріо під сто вісімдесят сьомим номером шістсот гривень. сто вісімдесят сьомий номер шістсот гривень за того, що тут є е, в чашечці отаке невеличке пошкодження. Бачите? Е, Знаєте, речі з барахолки, речі не з магазину, не нові. От мені є жіночки пишуть, от е, якщо, е, наприклад, сервіз, а він е, весь е, шикарний, то я заберу. Якщо ні, ну не може такого бути, як шикарний, то він вже проданий, вже проданий. Як щось трошки не так, то він ще е, може бути якийсь день, е, день, може два. Але не може такого бути, щоб речі з барахолки всі були так в ідеальному стані. Ну, такого не буває. Такого не буває. Маємо то, що маємо. Так, мої хороші. А тут зараз я показую вам такий чайник. Ви знаєте, я думала, що то кавник, от як прийшла е, та посилочка, і я думала, що то кавник, а то чайник. А то виходить, що то чайник. Бачите, такої красоти, таких польових квітів. Ну, така гарнезна річ, річ така бомбезна, от бомбезна, так як я кажу. Така кайма з такими польовими е, квітами, маки і ромашки. Ну, тут і якісь, м, якісь е, дзвіночки тут. І, ну, ну, все є, я навіть, я навіть не можу зразу так хапнути, щоб назвати, як ті квіти називаються. Бачите? Якісь братчики, якісь все, ну, все, все то, що є, а вони не братчики, бо це все виходить польові квіти. Оце все польові квіти. Такої красоти шикарної. Йде таким гарбузиком, бачите? У мене були такі е, молочники і цукорниці. Їх вже немає, їх забрали. Ну, хто бачить, хто собі е, придбав ту цукорницю і молочник, а має змогу придбати ще собі такий чайник, бо то є чайник, бачите, я показую, що то є чайник. Е, сюди йде так фігурно, ну, таким, дійсно, таким гарбузиком, бо все відділено так, знаєте, по, по частинках. Отак, як гарбузик йде, отак по частинках відділений такий чайник. І така кришечка йде, е, ручечка йде такими пелюстками, з тримачем. Приблизно він десь йде на шістсот, можна п'ятсот, ну, як то повнійського долити повного, то може бути там і може шістсот п'ятдесят, не можу сказати. Ручка така зручна, дуже гарнезний, дуже, мені, мені дуже подобається. І йде під сто вісімдесят четвертим номером тисяча сто гривень. сто вісімдесят четвертий номер, тисяча сто гривень такого чайника. Чайники взагалі-то є рідко трапляються, все переважно кавники. Ну і от, от так склалось. Тоді, як я була, їх не було, я їх не бачила. А тепер от дочка побачила і мені показала, і я сказала, візьми, вона, і вона придбала таку красоту.
А тут ще вам показую таке тріо. Таке тріо, в мене залишилось їх два. Ну, їх було багатенько, але залишилось їх два. Така йде чашечка, бачите, таким, тако, з таким луковим малюнком, цибульковим таким е, малюнком, дуже гарна. Ручечка розходиться, бачите, ручечка отак розходиться. Всередині так само має таку смужку голубеньку. Блюдечко таке ж, з таким же самим малюнком, глибше, глибше блюдечко. І така пиріжкова тарілочка. Все воно новеньке, вони ці речі йдуть нові взагалі. Ідеальні, ідеальні. І то у нас є е, клеймо Баварія, Германія. Баварія, Германія. Скажу, скільки та пиріжкова тарілочка має. Е, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів і йде під дев'ятнадцятим номером сімсот гривень. дев'ятнадцятий номер сімсот гривень такого тріо.